Огляд і дегустація Chicago Pizza. Сьогодні ми святкуємо мій день народження. Думали, що взяти до столу, щоб і відео зняти, і покушати. І згадали, що Chicago Піцу я так і не куштував. Що таке Chicago Pizza? Це як звичайна піца, тільки з високими бортами. Коротше, такий собі пірожочок. Я взяв 5 штук, одну повноцінну велику і 4 маленьких. Давайте розпакуємо, подивимось. Я буду по черзі всі розпаковувати, щоб наступні не остивали. Почнемо з першої найбільшої, це у нас папероні. Люся, дай мені свій телефон, бо там у мене вся інформація. Одразу хочу поставити один мінус бал. Немає доставки на лівий берег, довелося доплачувати за доставку на таксі. І все це діло приїхало просто отак от, кожна коробочка просто замотана в фольгу. Да, воно приїхало гаряче, але не було ні пакетика, тобто мені довелося якось це все з таксі в руки брати, отака піраміда, блін, ключі, не пакета, не серветок, не приборів. Тобто в цьому плані, звісно, біда, це по-любому треба замовляти тільки додому, там, де у вас є всі і ножі, і виделочки, і тарілочки. Це мінус бал. Починаємо, друзі, з найвеликої. Піца Чикаго папероні. А ну, Люська, приближай. Дуже гаряче, запотівше. Отак от, друзі, виглядає. Діаметр заявлений на сайті 28 сантиметрів. А ну, Люська, міряй. Ну, дивись, ну тут явно не 28, да? 27. 27.
Угу. Не, ну, не от 28.
Да, 27 сантиметрів, вага має бути 1,5 кілограма, 1,5. Блін, ну, уже мені не віриться, що там буде 1,5 кілограма. Давайте зважимо. Що там, грами, Люсь?
1478.
1400, ну, ще й мінус коробка, коротше, трошки є недовес, десь грам 50 недовеса є. І вона одразу порізана. Я щось думав, що вона не розрізана. Давайте подивимося, чи буде тягнутися сир, як на їхніх фотографіях сайту. Вона прям дуже гаряча. Ну, як, я можу в руку взяти, але прям гаряча-гаряча. Так, друзі, не знаю, або вона погано розрізана, або що, ну, не тягнеться, або це так і має бути. Ні, давайте дорозрізаємо. Давайте дорозріжемо. А, вона розрізана, але ковбаса не розрізана. Цікаво. Так. Так, хочеться, щоб вона ще й гарно лишилась. Гості ж прийдуть їсти. Ну, якось дивно. Тісто розрізане, а начинка не розрізана. Так, не знаю. Я намагався, щоб це симпатично виглядало.
Ніж треба було.
Так, друзі.
Ну, отак от це виглядає. Ні, ну не так погано, як я собі міг подумати. От ви бачите, вона прям димиться, але от такого ефекту, як у них на сайті.
Да, немає взагалі.
От на сайті прям воно тече з неї. Але б я не сказав, що для мене це мінус, бо я не дуже люблю їжу, яку незручно їсти. От так от воно виглядає, давайте скуштуємо.
Просто ефекта вау немає.
Ну, да, гляньте, ну сира це холестеринова <laughs> епопея зараз буде. Піцу цю придумали, до речі, зараз попрошу вас зупинитись на секунду, прийняти цю інформацію, щоб вона вас не шокувала, в Чикаго. От, там це все діло придумали, в таріляки пхать тіста кучу, і щоб була така піца з кучою-кучою начинки. І перейняли цю практику, бачите, і до нас в Київ. Ну, давайте скуштуємо, яке воно. Це у нас папероні, блін, не забув сказати ціну. Отака велика коштує 915 гривень. В принципі, ну да, не фігово, але 1,5 кіла їжі.
Ніфігово так.
Ну, давайте куштувати. Ну, щось там трошки-трошки тянулось. Друзі, тут дуже цікаво, покажи ближче. Отут от куча-куча оцього томатного соусу, він прям, ну, він смачний. Його багацько.
Це так, як ти собі уявляв, чи ні?
Це, ні, я думав, буде гірше. Якщо чесно, я думав, буде гірше. Це не, ну, це прикольно. Це прикольно на смак, це не так жирно, як я собі. Я от зараз думав, що я прям з'їв, і мені сразу на сердечко таке, це знаєш, все упало. Але ні, це... Знаєш, таке враження, що сиру прям стільки, скільки треба. Реально тобі кажу.
Але давай швидше, бо там не потягнеться взагалі нічого.
Ну, ми, головне ж, показали, як от на основній піці. Друзі, тісто не схоже на тісто з піци, воно таке, типу, як пісочне чи... Ну, от, зніми, зніми. Це не схоже на тісто з піци. Це як така печенька чи коржик якийсь. Ну, воно солодкувате, навіть, от, навіть солодкувате. Але загалом по смаку мені сподобалось. От чесно, мені сподобалося ця папероні. Самі папероні гостренькі. Соус смачний, він томатно, якийсь часниковий, і це прям такі рублені томати. Єдине, що от сир, ну, не тянеться. Ну, от.
Але гаряча була, парувала, парувала.
Але вона гаряча, ну ви бачили, з неї димилося, да. Тобто це не то, що там ми довго, я реально, я тільки забрав, сіли, зразу знімати. От, оце, да, мінус. Але по смаку це було непогано. Ну, непогано. Ну, типу, навіть за 900 гривень це реально можна, ну, от одним куском ти вже будеш доволі ситий, а двома наїшся отак от, вище криші. Тобто, типа, у трьох скін... Ну, коротше, це вже якісь, знаєте, Ухожу в дебрі. Непогано, непогано. Давайте рухатись далі, куштувати наступні. Я хочу чізбургер. Я взяв чізбургер.
Я теж.
От вона має бути з м'язком. І оце вже буде цікавіше, бо це було схоже, в принципі, на звичайну піцу, просто з великою кількістю відрізнявся корж і велика кількість сиру. От. А от чізбургер — це вже має бути цікавиночка. Так, друзі, чізбургер я вже брав в міні-форматі. 550 гривень. Блін, не можу відкрити. Нічого, якщо я буду рвати, Люсь, бо я не можу це відкривати. Це дуже важко. Воно запотівше там все. Ну глянь, ну не лізе і капець.
Ну, краще попробуй, бо нам ще відео знімати.
І, отак от, друзі, виглядає. Гляньте, чізбургер. 550 гривень, 20 сантиметрів діаметр, 800 грам має важити.
Ну, сильно не відрізняється.
Давайте діаметр заміряємо. Ну, знову ж таки, і то там кусочок відсоєдинився, ну, бачите, ну майже. Але якщо от отак от міряти, тут 19, да? Ні, ну майже 20. Ладно, пускай буде. Але чи є тут 800 грам?
З лінійкою ми ще нічого не міряли.
Да, давайте поміряємо. 800 грам. Люська? Що там пише?
886.
О, нормально. Трошки перевес. Коротше, уже можу сказати, беріть краще маленькі. Це буде вигідніше. І знову ж таки, от вона ніхрена не розрізана. Ну, вона не дорізана до кінця.
Візьми інший, ніж маленький. Ну, це ж.
О, так, це зручніше. Так. Так, друзі, дивимось. Бачиш, воно, блін, не дорізаний капець. О, отак от виглядає.
Угу.
Ну, знову ж таки, на фотографії там вообще сир прям витікає. Ну, от, в житті трошки не так, але.
Ні, ну, але апетит.
Ну, да, це, я б не сказав, що я прям такий: о, все, Люсь, неси смітник, я хочу це викинути. Давайте куштувати. Ну, бачите, там фаршик, сир, томатна паста тепер уже зверху. Чізбургером не пахне, якщо чесно, пахне томатною пастою. Куштуємо, друзі.
Ні?
Ні, це вже. Ні, о. Я перший раз укусив, мені м'ясо взагалі не потрапило, і я просто їв сир з томатною пастою. Коли потрапляється шматочок там, де багато фаршу, да, це схоже на смак чізбургера, тобто з макдональдського чізбургера, бо м'ясо таке прям присмак має, як котлета із Макдональдса.
Але його тут не сказати, що багато цього м'яса. Ну, от так вроді виглядає, що його багацько, але його не супер багацько. І томатна паста, бачите, її тут більше, ніж в попередній піці, її прям багацько-багацько. Вона дуже концентрований смак має, і вона прям перетягує на себе всі інші смаки. Тобто більше всього я тут відчуваю томатну пасту. Але де кусочок попадається там, де багато фаршу, да, воно трошки схоже на смак чізбургера. Мені поки що попередня папероні сподобалась більше. Для мене якийсь це привичніший смак. І тут там була такі, знаєте, оці ковбаски папероні, вони все-таки концентрований смак мають, і вони перебивають смак томатного соусу. Тут все-таки я відчував просто смак більше томатного соусу. От, але це було, воно таке, ніжний такий смак, знаєте, не напряжний, нема такої сильної кислості, гострості.
Пепероні гостренька була, так.
Да, папероні була гостренька, я таке люблю. Я люблю такі концентровані, понімаєте, смаки. Тому мені більше сподобалось папероні. Але, ну, блін, ну на фотках, от візьміть, перефоткайте, та, ну не тягнеться той сир, та й пофіг, ну, типа, це все одно, по-моєму, вигідна покупка, да, за 500 гривень отакий пиріжок взяти, ну, з великою кількістю начинки, це все одно вигідно і він нормально виглядає. Просто що, ну, обідно, що на сайті воно виглядає отак, да?
Ну, я бачила, я не знаю, це була реклама чи не реклама в Тіктоці, в неї сир тягнувся.
Ну, нам, я би міг би сказати, що типу, ой, нам там, ну, ви ж бачите, я достаю, воно димиться.
Так, це саме цікаве. Давай, креветка.
Це що?
Креветка.
Друзі, тигрова креветка. 630 гривень, 20 сантиметрів, 800 грам. О, оце за 600 гривень прикольно. Прикольдесно. Гляньте, багатько креветок, давайте зважимо. Ну, мені кажеться, що ці будуть всі, ну, нормальні по вазі, маленькі. Мені кажеться, що тут не буде недовеса. Так, скільки? 800 має важить.
875.
Да, мені кажеться, коротше, друзі, поки що можу сказати точно, що беріть маленькі. Це буде вигідніше. Ну, діаметр тут уже мірять нема смисла. Такий самий, як в попередній. 19,5, майже 20. Так, розрізаємо. Ну, це гарно виглядає. Оце виглядає, мені прям подобається як. І мені кажеться, що походу отут буде тягнутися навіть сир. Да?
Може і ні.
Та блін, ну з цим тістом. О. А ну. Дивимось. Ні, сир не тягнеться, але от тут от він такий ріденький. Ну ви бачите, видно там на відео, що димиться. Що у нас не остивша вона. О, такий вершковий запах. Куштуємо.
Да? Треба було таку велику брати.
Угу. Ой, клас. Уже дуже смачно. Дуже дивно, але на сайті вона виглядає гірше, ніж в житті. Бо на сайті там просто там не видно вообще креветок на фотографії, вони десь утоплені. Ця і в житті виглядає гарніше, і на смак офігенно. От тут прям ідеально. Тут не так пусто, як було в чізбургері. Хоча дивно, да? Ну, типа, чізбургер, ти зразу очікуєш, що там буде, блін, якісь просто, ну, насичені такі смаки, блін, як у фастфуда. Але ні, чізбургер такий, типу, лайтовий, а тут якраз таки більш насичений смак, він насичено вершково-сирний. Креветки, ти їх відчуваєш, їх багатько, вони смачні, вони соковиті. І тут все один до одного дуже пасує. Навіть коли тобі креветочка не попадає, ну тут щось. Чи через те, що тут нема цього томатного соусу, от він на себе все перетягує. Ну оце смачно, оце мені прям дуже сподобалось. І за 600 гривень з такою кількістю креветок, мені кажеться, що це топ. Ну тут скільки їх, блін, ну давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Ну це половинками, звісно. 4, 15, 16, 17, 18. Це половинками, тобто десь 9 креветок.
Ну, це нормально.
Це нормально. Ну і це ж не факт, що я всі перерахував. Друзі, з креветкою прям рекомендую, дуже смачно. Сир, от він трошки починає вже лізти, підтікати, але ну нема такого ефекту, як на сайті. Але я ж кажу, я б не сказав, що це якийсь мінус, що цього треба стидитися. Ну, воно нормально мені виглядає так, скажи, Люсь. Ну, а що, класно було б, що я достаю, і воно все розтеклось, блін, вправо-вліво. Тоже не класно. Так, друзі, давайте рухатись далі.
Ще й приємно.
А перед тим, як перейти до останніх двох піц, хочу сказати: ура! У нас з'явився спонсор. У цього відео є спонсор. А спонсор цього відео – корисні батончики Fest Food Mission. Це енергетичні батончики, які складаються тільки з натуральних складників, без цукру і є ідеальним перекусом в дорозі, на роботі або навчанні. В асортименті є 7 смаків: кавовий, пряний, горіховий, фінік-кокос, малиновий, солоний арахіс і журавлиновий. Я скуштував їх всі і скажу, що найсмачніші, як на мене, були батончик пряний. Це був батончик реально на смак як глінтвейн. Я такого ще не куштував. Батончик малиновий, супер насиченим малиновим смаком. І батончик кавовий, це для таких фетишистів, які обожнюють смак кави, як я.
А Люськи, наприклад, сподобався найбільше фінік кокос, тому що вона обожнює кокосові всякі десерти. Склади у цих батончиків прям топові. Наприклад, у малиновому склад фінік, малина, кешю, журавлина. Придбати ці батончики можна на офіційному сайті, посилання є в описі до відео, а також у магазинах Близенько, Рукавичка, Епіцентр та на заправках ОККО. Для моїх глядачів діє промокод на знижку 10% БАТОН. І діє він на сайті, який ви можете знайти в описі до цього відео. Так, друзі, повертаємося до піц. Наступна у нас хот-дог. Це має бути з сосисочками. Чикаго хот-дог. Давайте я прочитаю склад, бо то я тут так, знаєте, прямо аж як в книжці. Американські сосиски, карамелізований у соєвому соусі. Блін, я не вмію читати.
Давай можеш нормально, да.
<laughs> Американські сосиски, карамелізовані у соєвому соусі з додаванням діжонської гірчиці, фірмовий соус барбекю, моцарелла, американська гірчиця, хрусткі бортики з пармезаном. Ну, звучить сексі, як мінімум. Давай дивитися. Це у нас Chicago Hot Dog, 550 гривень, 20 см, 800 грам. Тут, знаєш, таке ме, ме, да? Ме, ме.
Бачу гірчицю.
Гірчиця печально, да, так якось наляпана. Ну, якщо ви влаштовуєте побачення з дівчиною, беріть з тигровою креветкою, <laughs> бо тут вона може трошки посміятися. Але вигляд мене особисто не сильно хвилює, мені важливо, щоб було смачно. Давайте перевіримо вагу. Ну, я відчуваю, що тут є 800 грам.
Є 880.
Друзі, всі маленькі піци нормально, в вазі свої. Мірять не буду, бачу, що вони з однієї таріляки робляться, тому... Так.
Це на великий.
Слухай, ну тут цікавий соус. Тут, блін, соус цікавий якийсь, а ну. Сподіваюсь, що це не просто кетчуп. Так. А ну, Люська. Так, друзі, ну, слухай, дивись, тут сир, по-моєму, найбільше, от, якби, хоч трошки намагається він отак от, знаєш, всіма силами на 3 мм із зріза піци намагається вилізти, бо тут от просто якби, але, ну, знову ж таки, воно гаряче. Тут я бачу сосисочку, і головне, я бачу її одну. <laughs> Дуже дивно, ну, тут ще по краям є, звісно, і куча сиру. Ну, давайте скуштуємо, що воно таке. Куштуємо. Друзі, там просто куча сосисок.
Сир. Реально кетчуп, походу. Якийсь соус.
Схоже на бутерброд, який ти вдома сам собі зробив, да?
Да, схоже на гарячий бутерброд, тільки з горчицею. Ну, горчицю зазвичай не кладу я собі в гарячий бутерброд. Але скажу так, це більше схоже на хот-дог, ніж оце на чізбургер. Бо тут я реально відчуваю смак хот-дога. Бо сосиска концентрований смак має, там я так собі. Ні, ну це, якщо ви дуже просто знаєте, сосиска — це не така страва, яку замовляєш з доставки. <laughs> Мені здається, сосиска у всіх вдома є, знаєте, це таке дежурне блюдо, тому з доставки, мабуть, я б не замовляв би оцю от хот-дог піцу, вона мене ніяк вообще не дивує, це просто гарячий бутерброд з молочною ковбасою. Вот. Але якщо, ну, знаєте, вам, ну, якщо до вас вони доставляють, да, якщо ви є в зоні доставки, і вам, ну, дуже хочеться от сосиска чогось, ну це смачно, це смачно. Просто що як для доставки я б, ну, скоріш за все, таке б не замовляв би, а замовив би от, там папероні або з креветкою. Але це теж було смачно, ну, нормально.
А скільки коштувало, ти казав?
550 гривень. Ну це не, ну, скоріше я б чізбургер би, да, замовив, там хоч м'ясо, вот, а тут сосиска. Ну, нормально, нормально. Давайте переходимо до останньої піци. Ой, йопсіль-мопсіль летить. Це у нас, друзі, Чикаго барбекю.
BBQ.
ББК. Отак от виглядає. Це дивно.
Цікаво, а чому BBQ без червоного соусу?
Да, дуже дивно, але ж там соус барбекю. Ну, пахне, блін, сиром дорблю.
Може, вони переплутали, слухай?
Пахне не барбекю, а сиром дорблю. Так, друзі, важить 800 грам, 20 сантиметрів. Сантиметрів мірять немає смислу, бо воно все фіксироване, але по вазі. Мені кажеться, тут прям перевес буде великий зараз. А ну-ка.
Так, 943. Майже КГ, так.
943! Це 150 грам перевеса, народ. Ну, нормально. Але щось я не можу понять, чого Чикаго барбекю і тут сир дорблю.
Ну, мені здається, це переплутали.
Нічого не переплутали, дивись, читаю.
Вона так і виглядає, так? А.
Да, читаю тобі. Рване м'ясо телятини.
Угу.
Опа. У оригінальному чикагському соусі бибики, моцарела, хрусткі бортики з пармезаном, вершковий соус з дорблю. Я оце не можу тільки понять, везде пишуть бортики з пармезаном, ну я щось не відчув. Може, давай зараз розкусимо якийсь один бортик, да? Бо я всегда...
Ні, ну вони посипані, мається на увазі, там не всередині.
Ну, я з'їм бортик, бо я до цього ж бортика жодного не їв. Треба скуштувати бортик.
Оу, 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 що це таке? Там реально м'ясо.
О, щось потягнулось, не знаю.
О, сир потягнувся, друзі, да. Гляньте, случайно вирвав кусок м'яса, от, він не різався.
Угу.
Ну, оця сама така...
Не, дай подивитися.
Ця поки що сама така ріденька, да?
Угу. Ну, трошки щось висить.
Пахне тушонкою, ну, м'язком пахне. Якщо зверху нюхать, дорблю пахне. Ну, давайте скуштуємо, що воно таке. Я ж сказав, да, ціну? 550 гривень. Куштуємо. Прикольно. Друзі, це уже геть не піца. Це взагалі по смаку не схоже на піцу. Але це смачно. Це смачно і незвично. Мені подобається, що дорблю різкого смаку немає. Його зовсім трошки. Знаєте, 0,1% це смак дорблю. От чисто якусь там пряність додає, знаєте. Бо зазвичай, коли в соусі дорблю, його туди хірячать, і ти один дорблю відчуваєш. М'яско стушене, капець, як дуже м'якеньке, дуже от класне. М'ясо класне, і воно відчувається. І тут нічого, знаєте, один, все разом вкупі і грає. Тобто нема такого, що я відчуваю тільки м'ясо, чи сир, чи дорблю. Ну, як отут от було, що я тільки томатний соус відчуваю, тут сосиску тільки відчуваю. Ні, тут от все вкупі, це прям от рецепт. Реально, це смачно. Давайте скуштуємо ці бортики, оце, що вони пишуть, пармезан. Ну, я не знаю.
Ні?
Ну, якийсь є присмак сирний, але я думаю, що то мені звідси взявся. Не знаю, це просто тісто. Просто прісне тісто. Друзі, Чикаго барбекю, я чесно, я думав, що воно мене геть ніяк не здивує, що, типа. Але ні, це було цікаво, це було смачно. Загалом, я бачив різні відгуки про цю піцу, дуже багато негатива чомусь. Мені, ну, норм. Ну, типа, прикольно. І я навіть би колись, коли, знаєте, захотілося піци, я б таке замовив, бо звичайна піца мені вже прям приїлася. Її зараз на кожному кроці готують. У нас біля будинку в районі в доступності 100 метрів 5 точок там, де можна купити піцу. Да, це не, звісно, не на вугіллі, не мімоза, але Піцу. От, тому така піца мені вже приїлась дуже, а це було цікаво і прикольно. От. Яка мені найбільше сподобалась? Мені найбільше сподобалась з тігровою креветкою. Я, знову ж таки, нічого не думав. Я думав, там буде дуже мало креветок, і типу вона буде якась безпонтова, просто сирна. Ні, от вона прям реально була найсмачніша. І на друге місце поставлю пепероні, але майте на увазі, що вона гостренька. І оцю от барбекю, Чикаго барбекю. От загалом непогано. Я би поставив десь, я не знаю, 7,5, наверное, 7,5, 8 із 10. І іменно я бал відняв за те, що немає доставки, і навіть те, що доставили, що не було ні приборів, ні серветочок. Ну, можна було б, навіть в ту фольгу можна було б запхати хоч що-небудь. Вот. Але це було смачно. Ну, прикольно. Прикольно. Отак от, знаєте, щось новеньке попробувати, це було прикольно. Пишіть в коментарі, що мені скуштувати в наступному відео. Не суші, бо суші вже отут от сидять. Люська хоч і просить, просить суші далі, але я вже не можу. Ну я вже все це перепробував, мені вже вони, знаєте, піднадоїли. Можливо, є щось ще цікавеньке, що я ще не замовляв, і щоб вам було цікаво подивитися. Чекаю в коментарях. Дякую за перегляд. Гарного дня!